Зараз ми розглянемо, як же все ж таки прибрати дуже коректно ось цю бретельку. Ви в мене в профілі могли бачити дуже схоже відео, де ми прибираємо друге підборіддя. Тут схема та ж сама. Ми наближуємо до нашої бретельки. Ніякі копії ми не робимо. Беремо або ось цей інструмент, прямолінійне ласо, воно просто, якщо ми десь натискаємо, воно нам дає змогу робити прямі виділення, але ми можемо ось таким методом, натискаючи ліву кнопку мишки, робити ці виділення. Але чим не дуже хороше це прямолінійне ласо, ним не можна м'яко виділити ось такі круглі деталі. Для цього потрібно трошечки повозюкатись. Ctrl-D, я знімаю виділення і беру ось цей інструмент, він називається перо кривої. В чому взагалі краса цього інструменту? Якщо в прямолінійному ласо ми не можемо десь щось зробити, наприклад, якщо ми ставимо першу точку і відпускаємо, тоді другу точку нам обов'язково треба поставити, тобто ми вже не можемо нічого скоригувати. Якщо ми працюємо з ласо, ми, зробивши виділення, бачите, як виділення робиться, це ласо, воно, дивіться, трошечки коригує мені вигин, дивлячись, де я ставлю цю точку, трошечки заокруглює. Я буду брати зразочок такий виділення величеньке, щоб коли я буду робити зсув, у мене не було ніяких ось тут от інших зсувів. І в чому дуже класна краса цього інструменту. Я наближу трошки ближче. Дивіться, якщо я ось тут от, ну, трошки зайшла, не правильно виділила, за допомогою цього інструменту я це підкоригувати зможу, але це буде набагато довше, а завдяки цього я можу просто навести мишку на точку на ось цю, затиснути ліву кнопку миші і підкоригувати там, де мені потрібно. Якщо десь якісь виділення я зробила трошечки неправильно, некоректно, вони мені все допоможе підправити. Так само я можу додати якусь точку і цим самим зробити ідеальне виділення. Ось я вже точки поставила. Нам тепер потрібно створити виділення. Розмиття я приблизно роблю на 1,5 пікселя, натискаю ОК, і тепер мені потрібно натиснути двічі Ctrl-J. Тепер що ми робимо? Ми затискаємо Alt, стаємо між цими шарами і бачимо стрілку вниз. Ми що робимо? Ми прив'язуємо, натискаємо лівою кнопкою мишки, не відпускаючи Alt. Ми прив'язуємо верхній шар до нижнього. Тепер, що б ми не робили з верхнім шаром, він не буде заходити за кордони ось цього нижнього. Ми тепер можемо натиснути Ctrl-T, викликати трансформацію, натиснути на ось цей інструмент, щоб зробити вільну трансформацію, а не просто по чотирьом точкам. І ведемо, ховаємо так, як нам це зручно. Ось так от я ховаю, мені зручно, що тут бретельку не видно, але видно трошечки тінь. Тут так само я ось залишу, щоб не було дуже-дуже різких якихось змін і переходів без тіньових. Натискаю Enter або ось тут от пташечку, і наша бретелька дуже швидко схована. Так можна ховати не тільки підборіддя, не тільки бретельки. Так можна робити і з волоссям, і з макіяжем, і з одежею. Саме фото буде виглядати ніби так, як воно і повинно бути.
Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк. Якщо не підписані, підписуйтесь. Далі буде ще більше корисної інформації.